Гіалуронка – це лише для обличчя? В травматології вона творить дива. Відповідаю на п'ять ваших питань щодо уколів гіалуронової кислоти. Чи правда, що гіалуронка – це смазка для суглобів? Так, гіалуронова кислота – це основний компонент синовіальної рідини, яка діє як амортизатор та мастило у суглобах. Вона зменшує тертя, біль і запалення. Коли її призначають? При артрозах, коли хрящ починає руйнуватися, гіалуронка допомагає відновити його властивості, покращити живлення та уповільнити прогресування хвороби. Наскільки болісний укол і чи є побічні ефекти? Укол робиться після місцевого знеболення, тому болісні відчуття мінімальні. Після процедури можливий невеличкий набряк, але це швидко минає. Загалом це безпечно. Скільки триває ефект? Ефект може тривати від шести до дванадцяти місяців, але буває і довше. Усе залежить від стадії хвороби та індивідуальних властивостей. Ця процедура дає довготривале полегшення. Чи можна цю процедуру робити самому? Ні в якому разі. Укол має робити лише ортопед-травматолог в умовах повної стерильності. Інакше присутній ризик інфекції та серйозних ускладнень. Пам'ятайте, гіалуронова кислота – це надійний інструмент в руках професіонала. Не займайтесь самолікуванням. Запишись на консультацію до травматолога і дізнайся, як гіалуронка може допомогти саме твоїм суглобам.